Коротше, всім хай. І я побачила дівчинку отут в Тіктоці. Вона показує, як малювати арт. Я така: блін, а чому б мені не, сказ... не скачати цю приложуху і теж щось не попробувати? І ця дівчинка, вона, типу, показує, як малювати, типу, самим свою ос. Бо знайти дуже схожу насправді на свою це дуже важко. Тому я закачала якусь is Playing X iPad підписала, в мене тут все потрібно для iPad. І я намалювала. Е, я зараз покажу. В фотографіях буде краще видно. Раз, два, три. Ну, типу, строго не судим. Це був мій перший раз. Я старалася зробити гарно. Ну, як по мені, дуже непогано вийшло. І чому я взагалі про це до вас кажу? Напишіть, будь ласка, у коментарях, мені міняти мою заставку, яка у мене зараз на Ютубі, на оцю, яку я сама зробила. Міняти чи ні? Напишіть, будь ласка, у коментарях, бо я не розумію. Ну, як по мені, гарненько вийшло. Тим паче для першого разу. Я навіть можу доказати, що це мій єдиний малюнок. Щас. У мене вийшло добре, я в шоці. Так, back. От. Ой, у мене їх два. два. Я випадково скопіювала, коротше. От це все, що в мене є. My Gallery. І все. Я більше нічого не малювала, це перший раз був. Напишіть, будь ласка, в коментах, мені міняти мою заставку на ось цю. Блін, на ось цю чи ні. Ой, це жах. Ладно. А! Пока.